Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам заміряти потужність на радіостанції Radtel 490. Провіряти потужність ми будемо з допомогою нашого Soricom SV33, еквіваленту нагрузки 50 омному на 25 Вт. І сьогодні нам буде потрібно ще ось такий перехідничок. Чому? Тому що валкодер наш заважає нам трошки це робити. А з цим перехідничком все досить-досить непогано. Давайте зараз ми то все зберемо і почнемо робити наші заміри. Заміри будемо робити по стандарту на максимальній потужності. На максимальній потужності у всіх діапазонах. Провіримо, що де і як. Нагадаю, що радіостанцію я вже перепрошив під satcom. В satcom вона вже в нас працює. Так, перейдемо в частотний режим. Давайте початок 2-метрового діапазону. Максимальна потужність 5,4 Вт. 5,5. Нагадаю, що радіостанцію я зарядив. 5,5. Непоганий результат. 145. Любительський так званий діапазон. 6,4, 6,5. Взагалі чудово, як для такої радіостанції, мені здається, що це дуже і дуже непогано. Давайте подивимося кінець 2-метрового діапазону, а саме 174 МГц. Це в нас 5,2. Ну, давайте, в принципі, у нас тут є весь діапазон відкритий. Перейдемося по всьому діапазону, щоб ви собі бачили, можливо, комусь буде інтересно якісь певні частоти. Ось на 200 у нас 4,8. 220 МГц. Максимальна потужність. Кнопочка передачі 5,9 Вт. Взагалі чудово просто. 240. Тут у нас щось якась несуча. Давайте тако трошки змістимося. 242. Я так зрозумів, тут у нас передачі немає, напевно. 260 давайте. Попробуємо. 280. Кнопочка передачі 4,8 Вт.
Так, 290 МГц. Тут же у нас починається саткомовська передача. Кнопочка передачі. 3,7 Вт. Чудово, як на мене. Це в нас з коробочки, нагадаю, що тут нічого не дороблялося, тільки зробилася прошивочка і все. 290, 295 МГц. Максимальна потужність, кнопочка передачі 3,1, 3,2. Ну, тобто, досить і досить непогано. Тут, правда, є в нас один нюанс по цій радіостанції. Ну, тут вона в нас ще має вроді би передавати на 299 900. А ну, так, 2,6, 2,7. Бачимо непогано, а вже ось 300. Якщо я не помиляюсь, вже у нас передавати не буде. Бачите, по нулям. 305. Кнопочка передачі по нулям. Ще можна хіба що попробувати потужність. Ні, теж нічого не дає. Змінюючи потужність, говорять, що та якби вона деколи на low може передавати. Ну, давайте далі дивитись. 310. 310 МГц. Ой, нечайно нажав. 310 МГц, кнопочка передачі. Так само бачимо по нулях. Ну тут від 300 до 310 вона в деяких там, на деяких частотах має трошки передачу. Тут це да, це її мінус. Так вона всюди просто чудесно передає. 320 по нулям. Якщо я не помиляюсь, вона починає передавати від 350. 360 вже починає. Чекайте, 350, зараз ще попробуємо. Так, 1,3 так само. Ось так починає вона вже звітом передавати. 380, можливо, комусь буде інтересно. Кнопочка передачі. Максимальна потужність 2,5. 400, початок 70-очного діапазону, так можна сказати. Максимальна потужність. Отут же файна у нас потужність 5,1, 5,2. 420 давайте. Максимальна потужність, кнопочка передачі. Майже 5 Вт так само. Давайте подивимося наш любительський 432 500. 432 500. Максимальна потужність, кнопочка передачі 4,8 Вт. Давайте PMR глянемо. Максимальна потужність 4,9 Вт.
460. Максимальна потужність, кнопочка передачі 4,9. Ну, давайте 480 зразу. Максимальна потужність, кнопочка передачі 4,5. Ну, досить-досить непогано, я вам скажу так. Ну, ще давайте 500. Провіримо. 2,6. Ну, якось так. В принципі, я вам скажу так. Як на радіостанцію, яка працює у нас з коробки в даному випадку, тільки з самою перепрошивкою, це просто чудесно. Як на той самий навіть satcom, більшості каналів, які там від 290 до 300 знаходяться. Так що я думаю, в принципі, для satcom вона буде досить непогано. Я пробував з нею на satcom працювати. Модуляція, правда, тихіша, ніж того самого Застона М7, наприклад. Але в загальному радіостанція за свої гроші досить і досить непогана. Ще, можливо, якщо комусь буде корисно, в неї можна так само ще її заказати з GPS і з Bluetooth. Може, комусь буде і таке цікаво. Ось, можна потім так само там обмінюватися, вроді би, якщо я не помиляюсь, смс-повідомленнями. А то вже таке, типу, баловство, як на мене. А так, в загальному радіостанція дуже і дуже непогана. Всім рекомендую її до покупки. А так, звичайно, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.